Сіверська громада взяла активну участь у обласній культурно-мистецькій акції «Донеччина вишивана», приуроченій до Дня вишиванки. Метою акції стало створення унікальної вишитої книги Донеччини як символу єдності, традицій і культурного багатства регіону. Сторінка Сіверської громади – це вишиване полотно, що поєднує символи нашої історії, природи, праці та промисловості. Центральне місце займає образ Сіверського доломітного комбінату, свідчення нашого індустріального коріння та витривалості. Колоски – уособлення хліборобства, річки та луки – природна краса та туризм, а також образ рушника як знак гостинності. Особливу емоційну глибину надає зображення неба в лілово-свинцових тонах, як символу пам'яті, болю і надії. Над ним пливе стрічка кольорів українського прапора, знак віри, свободи та вдячності нашим захисникам. Авторкою вишивки стала майстриня Юлія Даниленко, яка тонко передала дух Сіверської громади у кожному хрестику. Ця сторінка не просто візерунок, а голос нашої громади. Щирої, сильної, незламної.